Усім великий привіт! Вітаю вас на каналі! Сьогодні черговий звіт за моїм проєктом pan those eyeshadows. Це проєкт, який я люблю найбільше серед усіх, тому що я просто обожнюю тіні для повік, і тому мені найбільш подобається з ними працювати. А це проєкт, який передбачає роботу аж з п'ятьма відтінками тіней, тому мені загалом це дуже подобається. Отож, тягнути довго зі звітом не буду. Розпочну показувати результати у роботі з п'ятьма відтіночками, які випали мені в даний проєкт рандомним чином. Отож, перший відтіночок із палеточки Ретроградний Меркурій, відтіночок Ютопія. Минулого звіту ви його бачили з дещо таким е, непоганим заглибленням. Я ним скористалася двадцять п'ять разів. Протягом останнього місяця я скористалася ним ще п'ять разів. І ось як він виглядає станом на сьогодні. Заглиблення побільшало, тут уже тридцять використань, але я, звісно ж, розумію, що до дна мені ще дуже-дуже далеко, тому за моїми правилами я можу скористатися відтіночком тридцять разів і вибрати на його місце якийсь новий відтіночок, навіть при цьому не дійшовши до дна. Тому сьогодні ми будемо прощатися з цією палеточкою. Відтінок був дуже класний, дуже пасував, особливо до літніх макіяжів. Я гарненько так з ним попрацювала, але пора вибрати щось нове. Тож це перша палеточка, яка вибуває. Другий відтіночок із палетки Norvina Volume п'ять, ось така от велика від, від Норвіни Анастасія Беверлі Хіллз. І з цим відтіночком влітку мені було дещо складніше працювати, мене якось менше тягнуло на такого е, типу відтінки, а чомусь от на, ближче до осені в багатьох проєктах е, випали якісь такі лілові відтіночки, е, такий фіолетовий сливовий олівчик в мене в іншому проєкті. п'ятнадцять використань, запрошую вас переглянути останній звіт. І, відповідно, я стала трошки більше користуватися цим відтіночком. Протягом минулого місяця я скористалася ним тричі. В сумі це дає дев'ять використань станом на сьогодні. І ось як виглядає відтіночок сьогодні. Відтіночок бі три. Ось такий має вигляд. Видно, що я ним трошки покористувалась, заглиблення зовсім-зовсім маленьке. Цього відтіночку багато і не потрібно, оскільки це пігмент, то з першого ж нанесення виглядає на повіці він досить яскраво. Сьогодні він в мене нанесений на нижню повіку, і саме так мені, в принципі, найбільше і подобається ним користуватися, робити такий акцент на нижній повіці. Я вже точно знаю, що в рамках цього проєкту мені не вдасться в ньому дійти до дна, тому що за тридцять використань я і близько не доберусь до дна. Тому я хочу скористатися цим відтіночком в проєкті тридцять разів, і тільки тоді ця палеточка покине мій проєкт.
Зараз працюємо над нею далі. І ось як цей відтіночок виглядає у свотчі. Наступні тіні, з якими я працювала, також лілового кольору. І з ось такої маленької палеточки дев'ятки від Huda Beauty Pastels Lilac. І мені випав найцікавіший рефіл в даній палетці. Це така суміш рожево-персикового з ліловим, дуже цікава текстура. Станом на минулий звіт в ньому вже було непогане заглиблення. І станом на сьогодні в мене вже ось така от досить непогана дирочка в рефілі. Якщо ви придивитеся ближче, то зможете побачити, що там якась певна частина тіней дещо мігрує по рефілу. Саме тому цього місяця вперше я дійшла до дна через два використання з моменту останнього звіту, і після того я ще двічі доходила до дна. Ну, це дно вже таке досить велике, тому я вважаю, що це вже таке справедливе дно в даному рефілі. І протягом цього місяця я скористалася відтіночком ще п'ять разів, тобто за чотирнадцять використань я змогла дійти в ньому до дна. Ще раз покажу, як виглядає рефіл, дуже-дуже красивий, мені подобається. Це приносить мені якесь таке задоволення саме той момент, коли я доходжу до дна в рефілі, а не просто тридцять використань і все папа. Рада була бачити цей відтіночок у своєму проєкті, але сьогодні виберемо ще й цьому відтіночку заміну. Наступний рефіл, який брав участь у проєкті і бере, це відтіночок Sponsored із Анастасії Beverly Hills, палеточка в колаборації з Джекі Айною. Дуже симпатична, дуже яскрава, насичена така осіння гама в цій палетці. І, на мою думку, мені випав найцікавіший відтіночок і в цій палеточці, хоча в ній дуже багато цікавих відтінків, реально дуже цікавих. І мені було дуже приємно над нею працювати. Ось як виглядає відтіночок цього місяця. Заглиблення трошки більше, я використовую пальчик для, для нанесення тіней. І цього місяця я скористалася ним лише двічі, але от цей відтіночок реально, коли я використовую його в макіяжах, я отримую таку реальну насолоду. Дуже цікавий дуохром, і він дуже гарно прикрашає макіяжі з такою руденькою коричневою ноткою. Або ж, коли я оформляю око в такий прохолодний тауп, особливо зовнішній кутик ока. Ну, загалом, скористалася відтіночком цього місяця двічі, в сумі це дало десять використань в рамках проєкту. Я дуже навіть рада, що він залишається в моєму проєкті, тому що тут дуже класна осіння гама. Це для мене гама саме на осінь. Я гадаю, що зараз саме час нею так гарненько покористуватися, що я і збираюся робити в найближчі місяці. Ось так виглядає свотч даного відтінку. Свотч дуже такий насичений, дуже легко розтягується.
Взагалі з цим відтінком дуже легко працювати. Якщо його наносити без всяких темних підложок, то він дуже гарно вписується в такий денний варіант яскравого макіяжу, скажімо так. А якщо під низ додати якусь темну підложку, то це буде дуже супер шикарний варіант вечірнього макіяжу. Залишається ця палеточка в роботі і переходимо до іншої палетки. Наступна палеточка в проєкті від Sephora Miniature Palette. Це палеточка Cookie. Ось така от вона симпатична, підморгуюче очко. І що я хочу сказати про цю палетку. Мені випав такий досить легкий хайлайтерний рожевий відтіночок. І, здавалося б, з ним дуже легко працювати. Він підходить як хайлайтерний відтіночок в внутрішній куточок ока. І було б дуже легко скористатися ним тридцять разів, навіть якби я не дійшла до дна, це було б дуже швидко, просто тридцять використань, і ця палеточка вилетіла б з проєкту. Але протягом останнього місяця я скористалася цим відтіночком лише тричі як тінями для повік, і один раз спробувала нанести його як хайлайтер на обличчя. Це дало мені чотири використання і відтіночок Candy, ось як він зараз виглядає. І оці от чотири використання дали мені змогу зрозуміти, що ну, загалом це не та якість тіни, які, яку я хотіла б залишати в своїй колекції і от далі з нею працювати. Поки вона в такому гарному, в мене вона в дуже хорошому стані, я нею фарбувалася всього лише кілька разів. І ви знаєте, коли постійно використовуєш якісь менш пігментовані тіні і носиш їх в макіяжах, ти до них якось звикаєш. А коли в мене за останній рік в проєктах досить часто випадають такі тіні, як тіні від Анастасії, від Худи, досить такі насичені, пігментовані. І якщо це шимери, це дійсно дуже класні сяючі відтінки, то цей відтіночок на їхньому фоні просто от ні про що. Я скористалася додатково цією палеткою, носила макіяж, і мені не сподобалось, що якщо з Анастасією з матовими, наприклад, ти раз-раз швиденько все нанесла, там не потрібно надто витушовувати відтінки, все це якось дійсно пензлики наносять тіні ніби самі. То з цієї, щоб вони якось виглядали яскраво і достойно на очах, треба досить хорошу липку базу, щоб тіні виглядали яскравішими, їх потрібно нашаровувати. І все одно, навіть якщо матимеш класну базу, вони не тримаються на повіках так, як тіні від Анастасії, від Худи, от такі от дорожчі бренди. Тому в мене дуже багато е, є тіней в моїй колекції.
Я вирішила не чекати кінця року, і от коли в мене зараз такий стан, коли мені якось трошки легше позбавлятися від косметичних продуктів, я вирішую протягом найближчих одного, двох, трьох тижнів провести якусь таку малесеньку ревізію, визначитися із палетками тіней, які б я хотіла вивести зі своєї колекції, і поки вони в гарному стані, хорошої якості ці тіні, просто їх продати, нехай дешевше, але вони не будуть в мене лежати мертвим таким вантажем, тому що якщо в мене буде лежати на столі Норвіна і ось ця палеточка, я швидше виберу ось цю для нанесення макіяжу. І мені не важливо, чи це буде якийсь яскравий вечірній мейк, чи це буде мейк на щодень. З нею можна будь-який створити. Вона для цього ідеально підходить і все швидко. Я з нею зроблю швидше макіяж, ніж з оцією. Це не, при цьому це не означає, що ось ця палеточка погана. Я пам'ятаю, в одному зі своїх відео Єгор Андрюшин е, назвав такого блогера, як Оля із каналу Red Autumn. Він сказав, що він не довіряє її відгукам про косметику. Ну, такий основний посил його слів був в тому, що вона робить досить такі спокійні, скажімо так, макіяжі, і про тіні, які не надто високої пігментації. Вона говорить, що там це хороші тіні, а от він там спробував ці тіні, і для нього це какашка. <laughs> Так от, от, наприклад, якщо порівнювати мене з моїми колегами, то проти моїх колег я фарбуюся як Єгор Андрюшин. А проти Єгора Андрюшина я фарбуюся як мої колеги, легко і спокійно. Якось так. Тому для людей, які звикли фарбуватися досить так легко, ніжно, і щоб це, щоб це не надто кидалось у очі, хто шукає собі таку красиву, ніжну і не скажу, що не цікаву, тут досить непогані відтіночки в цих палеточках від Sephora. Хто шукає собі палетку для повсякденного макіяжу, то ось, будь ласка, класні тіні можу вам рекомендувати, якщо ви не любите фарбуватися надто яскраво, якщо у вас дуже спокійний, такий ніжний мейк, навіть якщо ви робите такий макіяж без макіяжу, будь ласка, можу вам рекомендувати. Але у мене колекція дуже велика, навіть надто велика для однієї людини. Прийшов час потрошки розхламлятися, і оці дві палетки це будуть претенденти на те, щоб вибити з моєї колекції в якісь добрі руки. Тому я вирішила вивести цю палетку і цей відтіночок із свого Pan Those Eyeshadows, і на її місце ми сьогодні виберемо щось нове. Отож, ось два відтіночка, з якими я продовжую працювати наступний місяць. І зараз ми з вами виберемо три нових відтіночка у проєкт.
Отож, вводжу кількість своїх рефілів тіней в колекції і одразу розкажу такі маленькі правила цього звіту. Я вже дещо запланувала, що я планую вивести з своєї колекції, і ці тіні я виділила таким блакитним кольором в списку тіней. Якщо мені випаде щось блакитне, ми з вами будемо переобирати відтіночок, тому що він, швидше за все, я ще буду вирішувати якийсь тиждень-два, покине мою колекцію. Отож, першим відтіночком, який цього місяця втрапить в проєкт Pan Those Eyeshadows, буде відтіночок під номером шістсот шістдесят два. І це буде... І це буде палеточка від Huda Beauty, Rich Nude Obsessions і відтіночок під номером сім. Ми його відмічаємо. <clears throat> Мені здається, що це матовий коричневий такий рудуватий відтіночок. Ой, а так, все правильно. Але я не впевнена. Наступний відтіночок в проєкті буде під номером дев'ятсот шістдесят сім. Це, швидше за все, якась монотінюшка або ж розсипчасті тіні. І це буде... А ні! Це палеточка Neon Orange Obsessions, знову Huda Beauty. І відтіночок під номером два в палеточці. Дуже цікаво, дуже. Що ж це за відтіночок, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. І третій відтіночок, в який потрапляє в проєкт, шістсот шість. І шістсот шість це палеточка Huda Beauty Mauve Obsessions, п'ятий відтіночок в даній палеточці. Ну що ж, нам випало три палеточки від Huda Beauty. Зараз покажу, як вони виглядають. Отож, ось три красуні, які відтепер беруть участь в моєму проєкті Pan Those Eyeshadows. І перша палеточка Rich Nude Obsessions від Huda Beauty. І в проєкті братиме участь сьомий відтіночок в палетці. І так, я не помилилася. Це такий рудуватий коричневий, який чудово підійде для затемнення зовнішнього куточка ока, а також для заглиблення складки повіки. Ось як він виглядає у свотчі. І якщо мене не зраджує пам'ять, чомусь мені так здається, що даний відтіночок уже був в мене в проєкті Pan Those Eyeshadows минулого року, десь в кінці року.
Але я вирішила в дві тисячі двадцять другому році повністю якось оновити проєкт і вибрала абсолютно нові п'ять рефілів в проєкт. Минулого року в мене тут було небагато використань, і, звісно ж, до дна я не дійшла, з таким відтіночком треба добряче попрацювати, тому в мене є нагода зробити це в цьому році. Це дуже гарна палетка, вона мені подобається, з неї завжди виходять такі насичені свого роду такі вамп-макіяжі. З неї можна щось зробити і на щодень, але таке трошки яскравіше. Дуже класні сяючі відтінки. Ну, взагалі, мені оця от серія Nude дев'яточок від Huda Beauty дуже навіть зайшла, вона мені дуже подобається. Це одні з моїх улюблених палеток в колекції. І в мене є всі три палеточки із серії Nude дев'яточок. Звісно, я дуже рада. Цей відтіночок ідеально пасуватиме із зелененьким відтіночком в pan those eyeshadows. Послужить чудовою йому базою. Тому так, я рада, що ця палеточка потрапляє в проєкт. І в мене зараз якийсь такий <laughs> дуже багато дев'яток випадає в проєкт pan those eyeshadows. Ну що ж, значить, прийшло, прийшов той час, коли мені потрібно їх просто використовувати дійсно вже по-справжньому, щедро, багато, насолоджуватись ними. І я насправді цьому дуже рада. Це перша палеточка. Другий відтіночок випав із однієї з двох моїх найновіших палеточок, знову ж від Huda Beauty, Neon Obsessions. Я не пам'ятала, що це за рефіл, я підглянула. І це ось такий от сяючий оранжевий відтіночок. Він дуже цікавий і з одного боку це добре, тому що ніби оранжева гама зараз пасуватиме на осінь, такий осінній настрій навіює дещо ця палеточка, і разом з тим вона дуже пасуватиме до літніх мейків. Ось як виглядає відтіночок у свотчі. І гадаю, що в принципі також можна його буде використовувати і разом із цим рудувато-коричневим, і з цим зеленим, і просто як акцент до якихось нюдових макіяжів. В принципі, так. Я думаю, що зможу якось вписати цей відтіночок в свої макіяжі, і буде цікаво погратися цією палеткою. І остання палетка, яку вибрав мені рандомайзер, це Mauve Obsessions від Huda Beauty. З неї мені випав п'ятий рефіл, і він вже не такий е, цікавий, ось такий от відтіночок для складки повіки.
Мені випав центральний рефіл в даній палетці. Мені дуже подобаються сяючі відтінки з цієї палетки, усі три. Але при цьому цей центральний відтіночок такий таупово-коричневий. Я так, мені здається, що в ньому ще є якась і рожевувата нотка. Так, мені не здає, мені не здається, тут є ще щось злегка-злегка, зовсім таке злегка рожевувате. В принципі, погляньте. Непогана гама. Тут є і прохолодні, і теплі відтінки. Мені залишається тільки е, придумати знову купу нових класних мейків. Тут є з чим погратися, є з чим попрацювати, і я сподіваюся, що ця нова гама принесе мені багато радості в житті. І, звісно ж, сподіваюся, що вона мене надихатиме на класні якісь мейки. Так що ось це третя палеточка, яка буде в мене в проєкті. Отож, ось такою була моя кольорова гама минулого місяця. І ось такою буде моя кольорова гама, з якою я працюватиму у жовтні. Традиційно, звісно, хочу похвалитися макіяжами, які я зробила за останній місяць. Одразу скажу, що цього місяця їх було не так багато, тому що десь на півтора тижня я дещо трошечки випала з життя, бо хворіла. Надіюся, що в жовтні такого не буде, і я зможу наступного звіту показати вам трохи більше цікавих макіяжів. А ось мої макіяжі за останні кілька тижнів. І знову виходить так, що в мене в проєкті Анастасія і Худа. Так, буду над ними працювати. Відверто скажу, що наступний місяць буде для мене явно нелегким, тому що в цих відтіночках буде дуже складно дійти до дна за один місяць. Для того, щоб мені зробити це за один місяць, мені потрібно буде вибрати якусь одну палетку на яку я найбільше зосереджуватиму свою увагу. Тому не впевнена, що в наступному звіті в мене будуть які-небудь рефіли з дном, але я все-таки дуже на це сподіваюся. Навіть якщо цього не станеться, то я думаю, що з цією кольоровою гамою в мене вийде дуже багато цікавих макіяжів. Отож, ось таким от був мій звіт. Дуже дякую вам, що провели час зі мною. Сподіваюся, вам сподобалось моє відео. Звісно ж, нагадую, для того, щоб мій канал розвивався далі, не забуваємо ставити вподобайку, підписуємось на канал, якщо ви ще не підписані, і натискаємо на дзвіночок внизу. Буду дуже рада, якщо ви підтримаєте мене коментарем. Дякую всім за перегляд і всім па-па, до нових зустрічей!